Студентська родина Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини уже давно поповнилась студентами із Туркменістану. Близько трьохсот представників цієї держави навчається майже на всіх факультетах університету. Сотня туркменських студентів третього липня відзначила радісну і водночас сумну подію в своєму житті – отримання диплому про завершення навчання.
Я учусь в физично-математическом информационном факультете. Я четвертый курс. Я выпускник, я заканчиваю. Мне очень понравится здесь учиться.
Потом я даю.
Еще, еще дальше буду учиться здесь, в пятом курсе, да.
Жаль, что так быстро закончится это время. Я обязательно буду поступать на пятый курс. Мне очень нравится, понравилось Уман, мне нравится университет. Хочу еще пару слов сказать нашему университету руководству Александру, Безлюдному Александру Ивановичу за то, что нам дал такую возможность находиться здесь, учиться. Спасибо всем и им, всем коллективу.
Усі, хто звертався до присутніх у цей святковий день, висловлювали на адресу випускників теплі слова з побажаннями подальших успіхів у будь-яких починаннях та всіляких гараздів. Найприємніше для іноземних студентів було отримати вітання від батьків.
Дорогие наши дети, сегодня в этот прекрасный летний день осуществляется мечта каждого из вас. Вы пришли в новую, уже со всеми взрослую жизнь. Сегодня вы получили диплом, и перед вами открываются широкие возможности. Пусть жизнь дарит вам только хорошие, добрые пути.
Студенти-випускники з сонячного Туркменістану отримали дипломи бакалаврів восьми факультетів та інституту за такими спеціальностями, як фізика, математика, географія, хімія, біологія, філологія, англійська мова та література, фінанси і кредит, історія, фізичне виховання, корекційна освіта, професійна та початкова освіта. Кращих випускників дві тисячі сімнадцятого року було нагороджено грамотами за відмінне навчання та активну участь у житті факультету та університету. Під час заходу туркменські студенти продемонстрували присутнім відеоряд своєї країни, пам'ятних подій з їх студентського життя в університеті. Вже не один рік поспіль студенти з Туркменістану заворожують уманчан та гостей міста своїм неперевершеним співом. Цей рік не став виключенням.
Garaşsyz zamanamyzda gül açan gözel diýarda ýaňlansyn türkmen owazy. Şadyýan kalbymyzda goý mydam ýüregimizde ýaňlansyn türkmen owazy. Garaşsyz zamanamyzda gül açan gözel diýarda ýaňlansyn türkmen owazy.
Şadyýan kalbymyzda, goý mydam ýüregimizde ýaňlansyn türkmen owazy.
Урочиста і в той же час дуже зворушлива обстановка, яка панувала на заході, ще раз продемонструвала, що всі студенти педагогічного університету – це одна велика дружна студентська сім'я.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу мати стареньку, бачу руки твої, моя мама, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу мати стареньку, бачу руки твої, моя мама, твою ласку я чую, рідненька.